Червона армія визволила від фашистів обласний центр України і важливий залізничний вузол Місто Ровно. Наступ був такий Навальний, що німці не встигли звикли зруйнувати його. В місті Ровно була резиденція Еріха Коха, головного гітлівського ката, Це він наказував своїм калуям грабувати Україну до Турції. Робно квітне радянська ровенщина, колишній край злиднів і народного горя. Колгоспний лад приніс трудящим західних областей радість творчої праці, в щасливе заможне життя. Промислова й сільськогосподарська виставка показала переваги корективної праці, успіхи першого року суцільної корективізації області. Цукрові заводи, основна індустрія ровенщини. У ці сонячні травневі дні. В Ровенському інституті гідромеліорації екзаменаційна пора.